Ну що, всім привіт. На станції. От, от, от. Бачите? Пам'ятаєте цю машину? Так от, дивіться, що ми зробили. Оп, попку чуть-чуть. Ну, так, в сторону. Отак чуть. Оп, оп, оп. Зрізали. Новесенький кусочок приварили. І що, бомба? Ну, бомба. Тепер дивись, дивись. Дивись, дивись. Оп. Оп, диви, який колір. Диви, який колір. Диви. От тут тако. Ну, якщо брати, так, знаєте, по, по, по-серйозному. А якщо зайнятися, да? Взяти металізовану шпакльовку. Тут чуть-чуть роздутися посюдова. Оп, отак. І тут роздутися по батону. І що? Ну, подборщик оп-оп-оп, скаже оп, а тут щось роздуте. Ну, як, якщо толщик салдеповський, то, звісно, не йде, якщо толщик вже професіонально, не йде. Двері в колір, в колір. Тут уже у нас нічого не трогано. Якось отак от, ну, працюємо. Трошки вона підрозібрана, все добре. Відкрита, да? Да, все, все відкрите. Все чотенько, панорамка є. Безпеку ми ще не... А безпеку партнери пізніше прийдуть і поставлять, коли у нас все вже вималюється, тому що тут от трошечки так. Так. Ну, тут теж буде краситися пройом, кусочок. Бо його щось підтягували, не пам'ятаю чого. Може щось. Якийсь косячок був, ну. Не знаю чого. І отут ось наше отак от чуть-чуть. Ну, понятно, що тут. Так от. Скоро буде на ходу. Три тисячі кілометрів. Три. Три тисячі кілометрів. В цій машині. Вся буде зібрана просто шикарно.